Вітаю всіх бажаючих дізнатися про нові українські книги. Сьогодні знову з вами Мюзбук, книжковий огляд. Нещодавно Україна і світ відзначали День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Національний музей Голодомору геноциду в рамках проєкту «Голодомор. Мозаїка історії. Невідомі сторінки» здійснив експедицію Україною, в ході якої записав сто двадцять спогадів безпосередніх свідків Голодомору, тих, кому вдалося пережити цю страшну трагедію. На превеликий подив однієї з учасниць експедиції, жінка-свідок з Луганщини тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження відверто зізналася, що розповідає свої спогади про Голодомор вперше. Вперше у дві тисячі двадцять першому році. Ті, хто пережили Голодомор, довгий час боялися про нього говорити. Але була людина, яка розповіла про це наприкінці березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Вперше в зарубіжній пресі відверто і без застережень описала жахливу смертність від голоду в Україні. Сьогодні ми поговоримо про книгу Мірослава Влеклого «Гарет Джонс. Людина, яка забагато знала». Усе про біографію Джонса можна дізнатися з цієї чудової книги та за посиланням у відео. Мірослав Влеклий – польський письменник і журналіст, який започаткував репортаж як жанр, член Асоціації репортерів «Реколектив», автор багатьох репортажних книг. Номінований на кілька премій. Книжка «Гарет Джонс. Людина, яка забагато знала» – його перша книжка, перекладена українською мовою. Книга вийшла польською у дві тисячі дев'ятнадцятому році у видавництві «Знак», а наступного року українською у видавництві «Човен». До виходу одноіменного художнього фільму Агнєшки Голланд «Містер Джонс» про нього ні в Польщі, ні у Великій Британії ніхто не знав. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого цей фільм під назвою «Ціна правди» вийшов українською. І, як часто буває, книга, що виходить паралельно чи одразу після кінопрем'єри, здебільшого написана за сценарієм фільму. Але справа в тому, що свою книгу Влеклий писав протягом року паралельно зі зйомками фільму. І для її реалізації їздив на схід України та до Велсу, аби відвідати місця, пов'язані з Гаретом Джонсом. На Харківщині, як і вісімдесят п'ять років тому Джонс, Влеклий ішов пішки тими ж місцями, йому вдалося поспілкуватися з людьми, які пережили Голодомор. Тож, з одного боку, книга реконструює подорож Гарета Джонса до Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, про що і зняла свій фільм Агнєшка Голланд, а з іншого – це детальна біографія Гарета Джонса.
І в цьому є колосальна різниця між художнім фільмом і книгою, яка, як зазначає Влеклий,
На сто відсотків лише те, що я знайшов у архівах. Працюючи над книжкою, я дуже уважно стежив, аби не додати до неї нічого зайвого, пильнував, щоб там не було ані крихти вигадки.
Мірослав Влеклий реконструював події життя Джонса на основі величезного масиву джерел. Це і книги його біографіста та племінниці Маргарет Сіріол Коллі, доктора Рея Гамаша, радянські щоденники Джонса про його подорож тисяча дев'ятсот тридцять третього року, різноманітні статті Джонса в газетах, його листи до батьків та друзів, які в більшості оцифровані і містяться на сайтах, присвячених Джонсу. Цікава і форма подачі матеріалу. Під час опису конкретної події автор паралельно описує те, що відбудеться у недалекому чи далекому майбутньому, перекидаючи своєрідний місточок, а водночас підживлює матеріал фактами і показує їх зв'язок. Наприклад, на Донбасі також працюватиме Олексій Стаханов, символ праці, яка в кілька кількасот разів перевищить встановлені норми. За п'ять годин і сорок п'ять хвилин він видобуде сто дві тонни вугілля. Свій рекорд робітник поб'є у серпневу ніч тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, через два тижні після смерті Гарета Джонса. Гарет Річардс Воан Джонс дійсно був людиною, яка забагато знала. І справа не лише в правді про голод в Україні, яку він перший і єдиний на той момент опублікував у пресі. Він досліджував і писав про дуже складні теми – про нацизм в Німеччині, конфлікти в Польщі на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року за польський кордон, бандитизм і безробіття у США, про економічну світову кризу. Гарет Джонс народився тисяча дев'ятсот п'ятого року в місті Баррі, Південний Уельс, Велика Британія, в родині вчителя. З дитинства Гарета цікавив Радянський Союз. Справа в тому, що його мати Енні Гвен, отримавши університетську освіту, стала гувернанткою онуків Джона Г'юза, того самого валійського бізнесмена, власника металургійних заводів, який заснував містечко Г'юзівка, на наш лад Юзівка, пізніше Сталіно, а нині Донецьк. Мама із захопленням оповідала історії свого життя в імперській Росії. Закінчивши на відмінно коледж Кембриджського університету, Джонс досконало знає французьку, німецьку та російську, розуміється на політиці та закордонних справах, найбільше Німеччини та Радянського Союзу.
Для захисту від Гітлера потрібен альянс зі Сталіним. <laughs> Чоловіком, що творить дива.
Джонс справді розумний і кмітливий, інакше б не працював у колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Ллойда Джорджа, радником із закордонних справ, щодня готуючи йому рапорти про економічну і політичну ситуацію в сусідніх країнах. Саме робота у Ллойда Джорджа визначила подальший шлях Гарета Джонса. Завдяки відрядженням і зв'язкам шефа Джонсу вдається познайомитися з багатьма впливовими людьми, отримувати інформацію з перших рук.
Я взяв інтерв'ю у Гітлера mm. і планую взяти у Сталіна.
Він подорожує світом, побував в Італії, Німеччині, Польщі, Норвегії, Литві, Радянському Союзі тричі. Там бере інтерв'ю у Надії Крупської. У статті про Гітлера, до речі, Джонс перший іноземний журналіст, кому фюрер дає інтерв'ю у лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Джонс напише знамениту фразу.
Якщо цей літак розіб'ється, це вплине на історію всієї Європи.
Світ тисяча дев'ятсот тридцятих переживає потужну економічну кризу, але усіх дивує, чому преса рясніє статтями про те, яке прекрасне і успішне життя в Радянському Союзі. Іноземні журналісти, які працюють у Москві, по суті замкнені у клітці. Їм заборонено переміщатися країною. Але Гарет Джонс отримує дозвіл на поїздку в Україну, що ще раз доводить його високий статус і авторитет Ллойда Джорджа. У щоденнику під час подорожі він нотує.
Хліба немає. Усі пухлі.
Після поїздки в Україну двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Берліні Джонс дає прес-конференцію, де заявляє:
Політика колективізації і спротив селян спричинили найбільшу катастрофу. Мільйони людей помирають з голоду.
А вже тридцять першого березня на заперечення фактів про Голодомор в Україні виходить розлога стаття відомого американського журналіста, лауреата Пуліцерівської премії Волтера Дюранті.
Не можна сказати, що панує голод. Ніхто з голоду не помирає, поширена тільки смертність через хвороби, спричинені недоїданням.
Крім того, проти Джонса виступає ще купа журналістів, які в один голос звинувачують його у брехні. Хоча потім, через кілька років, в книзі одного з них можна буде прочитати.
Компрометація Джонса була одним із найнеприємніших завдань, за які нам доводилося братися в ті часи створення фактів на догоду диктаторським режимам. Проте ми все ж спростували його заяви в один голос і майже ідентичними лицемірними фразами.
Усе, що Гарет Джонс робив протягом своєї кар'єри, робив всупереч собі. Він розумів, що його чекає після публікації статті про голод в Україні. У неповні двадцять вісім років його кар'єра журналіста закінчиться. Його статті не публікуватимуть, не запрошуватимуть на зустрічі. Ллойд Джордж від нього відмовиться, що останній і зробив, аби не йти проти Сталіна.
Я не дозволю заткнути собі рота, сер.
Але Джонс не міг інакше, і він обрав правду. За це його позбавили не лише кар'єри, друзів, протекції, його позбавили життя. Його ім'я на довгі роки було стерте з історії. Джонс був добродушною і довірливою людиною, чим і скористалися радянські спецслужби. Через два роки після його публікації про голод в Україні Джонса обманом заманили до Маньчжурії, де викрали бандити, які працювали на ен ка ве ес, а потім холоднокровно вбили. Перебуваючи у полоні, Джонс до останнього не вірив у свою загибель. Він співав пісні і, певно, думав про інше майбутнє. Платою за правду про Голодомор в Україні, яку він першим розповів світові, було його життя.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.